Ніколи такого не було, і от знову Трампу хочуть оголосити імпічмент. Член Палати представників США від Техасу Ел Грін оголосив про початок підготовки до процедури. Мовляв, упродовж місяця він висуне статті задля усунення американського президента із посади, бо той, як вважає депутат, її недостойний. Проти політики Трампа на вихідних вийшли тисячі людей від Нью-Йорка до Лондона, від Парижа до Мехіко. Люди скандували "Руки геть" і висловлювали незгоду з політикою Трампа. Натомість сам президент США не надто тим переймався, він тим часом грав у гольф. Як все було? Давайте дивитися.
Вулиці майже по всьому світу у вихідні буквально заполонили протестувальники. І у всіх була одна мета – вплинути на політику Дональда Трампа та його радника Ілона Маска. Це не просто мітинги, це хвиля, яка прокотилася через більш як тисячу двісті міст у п'ятдесяти штатах Америки, а також досягла Європи.
Коли вони стирають нашу ідентичність, що ми кажемо? Коли вони переписують нашу історію, що ми кажемо?
Люди вийшли з гаслом «Руки геть» і вимагали припинити скорочення соцпрограм та звільнення працівників. Також американці та європейці обурені міграційною та митною політикою Трампа. Мітинги мали мирний характер, повідомлень про арешти не надходило. Рух проти президента США дістався і до Трафальгарської площі в самому центрі Лондона. Там мітингувальники скандували «Руки геть від Канади, Гренландії та України», маючи на увазі нову політику очільника Білого дому у зовнішній політиці США. Натомість у Берліні активісти зібралися біля салону Тесла з плакатами «Заткнись, Ілоне, ніхто не голосував за тебе». Не залишились осторонь і у Парижі. На площі Республіки зібралося близько двохсот протестувальників, які закликали врятувати демократію. А ще протестували у Брюсселі, Лісабоні, Торонто і Мехіко.
No Trump! Hands off our democracy!
У Вашингтоні на мітингу конгресмен-демократ Ел Грін оголосив, що протягом тридцяти днів подасть документи для початку процедури імпічменту Трампа. За словами Гріна, той не заслуговує на свою посаду.
Пізніше ми побачимо ще більші натовпи, тому що є люди, які розуміють, чим загрожує політика Трампа. Це наша республіка, наша демократія, і ми повинні розуміти, що останнє слово за нами. Ми не дозволимо Дональду Трампу піти на ще один термін. Трамп повинен знати, що цей термін може закінчитися раніше, тому що я планую висунути проти нього статтю про імпічмент.
В Білому домі відповіли, що Трамп нібито стоїть на захисті соціальних програм і медичної допомоги для тих, хто на них має право. Однак адміністрація звинуватила демократів у підтримці пільг для нелегальних іммігрантів, що, на їхню думку, може призвести до банкрутства цих програм і погіршити ситуацію для пенсіонерів. Як пише Reuters, сам президент США під час протестів перебував у Флориді. Він грав у гольф у своєму клубі, а потім повернувся до резиденції в Мар-а-Лаго.